Вітаю! З вами я, Наталка, і це експрес-урок української мови. Часто чутно, як люди кажуть «вибачаюсь», аби дати зрозуміти співрозмовнику, що вони зробили щось не так, або просто намагаються привернути увагу. Запам'ятайте, «вибачаюсь» означає «вибачаю себе». Тобто людина, просячи вибачення в когось, сама себе вибачає. Погодьтеся, це нелогічно. Справді, оте «сь» або «ся», що в кінці дієслів, колись було займенником «себе». Порівняйте. Мити себе – митися, одягати себе – одягатися, вибачати себе – вибачатися. Тож уникайте слова «вибачаюсь». Арсенал етикетних формул вибачення в українській мові великий. Вибачте, пробачте, прошу вибачення, прошу пробачення, даруйте й перепрошую. Давайте шанувати українську мову та разом покращувати наші знання. Подбаймо про чистоту нашої мови разом з криворізькими дитячими бібліотеками.